Христос народився. Славімо так, Його! Мило. Хай Господь поблагословить всіх день цей, на всякий день нашого життя, щоб ця атмосфера майдану запанувала в наших серцях і не полишала, щоб залишилась там назавжди. Сьогодні чудова нагода у всіх християн підтвердити, що церква це одне єство в Бозі. Ми всі народ Божий. Христос прийшов для всіх людей. Для всіх людей він єдиний Спаситель. Хай він в цей день щедро поблагословить всіх, що тут є, на всіх майданах, всі сім'ї, щоб Кутя була смачна, щедра. І в сім'ях, і в державі панувала нарешті злагода, мир, радість. і Хай всі сім'ї збуваються. Мені здається, що зараз. Може з'єднатися Україна і єднається Україна в єдиному в Ісусі Христі і в той любові, яка від йде, Буде у нас любов, будемо ми єдині. Ніякі вороги нас не переможуть. Слава Україні! Героям слава! А де ви кучу освячували? Висвячували там коло каплиці, тут казани з їжею ходили на Михайлівську площу. Там Ваше так пали практично весь день і ніч. А на Михайлівській площі що там було? А свято ми тут святкуємо, а там вони якось трошки не віддали, поспівали. Так. З Київського патріархату були горсені на ристів з Михайлівського зачитувалися різдвяні вітання, католиків від Святослава. не хоче трекокатоликів і святослави. В Італія дуже ваша. Рогаська він брат також від голови об'єднання єд, об Іван Кисло. Я вам загалом настрій. Різдвяний святковий прекрасний, прекрасний. прекрасний. Людям як підводити підводи. бадьори. Настрій чудовий прекрасний. І знаєте, ми сьогодні спілкувалися, у нас було богослужіння вранці. І от у нас є люди, які також тут ходять. І серцем тут знаходяться. А є такі, що знаєте, трохи так до цього ставляться. Що, мовляв, ну там якась така ефорія, якась тусовка така, знаєте. Я кажу, що слухайте, ви, ви підіть, походіть, відчуєте серце всю цю атмосферу. І тоді робіть висновки. Так що я думаю, що euh, те, що тут відбувається, просто треба серце це відчути, долучитися. Це знаєте, це не, не лише людський фактор, а є такий термін синер... синергетика, правда? Ж? Тобто співпраця. Божественний. і віцької. Це тут, тут відбувається. Я хочу сказати так, що Сирно Свято воно демонструє нам, що вічність поєдналася з виміром часовим, що небо поєдналося з землею, що Бог, який був. Відокремлений, знаєте, не не збагнений. Він люд, прийшов до людей, став одним з людей, став подібним у цьому крімріка людині. Оце є певна теж взаємодія. Будь-якого спитайте, чи ви, відчуваєте ви атмосферу сімейну? Я думаю, що більшість людей що тут атмосфера сімейна, бо дуже щира, привітна, добра. Це головне. Мене звуть отець Сергій, Я настоятель громади, «Богоявлення господні. Більшість я думаю, сказали, що да. сімейне, і ми тут відчуваємо себе єдиною сім'єю. На васкільки священики мусять. Благословляти, молитись разом, так само, бо вони члени цієї сім'ї, члени цієї родини. Так що святкуємо разом, молимось. Тут була щойно, молитва була. Священиків українських різних конфесій виголошували промови поздоровлення від пристоятелів церков. І люди дуже дякували і православним, і греко-католикам, і автокефальній церкві, і протестантам. І співали співи і семінаристи, і, горги, і потім колядки, священики співали колядки. Це чудово. Ви тут стоїте з вчорашнього вечора чи сьогодні зранку прийшли? Ні, ми взагалі-то вже кілька днів періодично проводимо <решно> молитви і вчора було освячення куті. Свячення страв, посвячення наметів, власне, людей, які, які потребують якоїсь Божого знаку, щоб Бог з ними, щоб їх. що Бог благословляє їх, тут ходили по всьому периметру Майдану. Чи було б таке, що люди приходять сповідатися? не е ну, вас, а взагалі, Чи ви знаєте є, про такі випадки? Є така потреба у людей. І okay. більше це, це треба в камері, звичайно, встановити. тому тут є каплиця, яка працює яка посвячена греко-католицькою і київським патріархатом церквами. І там можуть служити священики цих професій, українські священики. До речі, завтра на запросили службу також взяти, ми будемо служити о 12 годині. Звичайно, люди, які приходять на службу Божу, можуть там і сповідатись. І окрім того, там є священики, які сповідають любить вас підходять люди з проханням поголосувати? Звичайно, звичайно. Не відмовляєте? Ні, а як? Церкви без Києва. Дякую. На все добре. Хай Господь береже і благословляє. Христос вважає. Здоров'я його. Ось такі ми по благословенні йдемо далі. Особливо юних людей. Це майбутнє. Духовне майбутнє.